Грушка Red Sensation. Той момент, коли грушок більше, ніж листя. Крона розріджена, сама собою так сформувалася, я нічого там не дорізав. Трошки кінчики підрізав, щоб не були такі довгі. Супер, мені подобається така крона. Реально, грушок більше, як листя. Дивіться, що це робить. А, тільки те, що тут якесь є паскудство. Щось якісь плями воно дістало. Стало якісь плямки, якісь від погоди, від морозу може. А, певно, мороз попрацював. Ясно. На ханомелі все таке саме. Цілий оранжевий, ржавий зробився. Це, напевно, від морозу. О, красота яка. Шикардосик. Dankeschön, auf Wiedersehen.